Доброго дня, любі малята! Професія пожежника одна з найважливіших і найнебезпечніших у світі. Щодня хоробрі пожежники, ризикуючи власним життям, рятують людей та їх майно. Рятувальники швидко прибудуть на допомогу в будь-який час і в будь-яку пору року. За 45 секунд команда з 15 пожежників повинна бути в машині, щоб виїжджати за сигналом пожежі. На службі у пожежників багато різноманітної техніки, інвентарю та засобів пожежогасіння. Пропоную сьогодні пофантазувати та намалювати емблему пожежної служби. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому заздалегідь намалюємо контур емблеми з вогником, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку червоною фарбою ми намалюємо пожежний шолом. Так. Та зафарбуємо. Коричневою фарбою ми намалюємо пожежну драбину, яка трішки захована за нашим шоломом. Так. Тепер намалюємо ручку сокири. Так, вона теж захована за шоломом. Зафарбуємо. Червоною фарбою намалюємо саму сокиру пожежну. Так. Ось так. Зафарбуємо. Тепер чорною фарбою ми намалюємо шланг. Так. Потім блакитною фарбою ми намалюємо водичку, яка буде гасити нашу пожежу. Ще ми з вами нагадаємо номер, за яким викликають пожежників. 101.
Подивіться, яка цікава емблема пожежної служби у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви пофантазувати і зобразити свою емблему, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!